Всім привіт! Сьогодні мова піде про дуже важливий аксесуар для кожного мотоцикліста – це поясні сумочки. Перший варіант, який я можу порекомендувати особисто від себе, це такого плану сумочка Oxford. В неї ви можете спакувати практично все, що вам потрібно. Основними перевагами цієї поясної сумочки є те, що в ній дуже великі та зручні кишені для того, щоб ви змогли скласти все, що вам потрібно, і навіть трішечки більше. Також прорезинені блискавки, які будуть запобігати потраплянню вологи до ваших речей. Ви можете відрегулювати її по ваших потребах, по розміру талії та завдяки гарної застібки легко зняти та одягнути. Якщо вам потрібна сумочка меншого розміру, дуже раджу вам придбати ось такий от варіант від компанії Oxford. Сумочка називається Aqua L один. Основна особливість цієї сумки те, що вона одягається на стегно. Також дуже важливий момент те, що вона повністю водонепроникна. На перший вигляд це компактна маленька сумочка, але найнеобхідніші ваші речі ви можете скласти в неї та не переживати за те, що вони промокнуть. Обидві ці поясні сумочки та ще більше аксесуарів ви можете придбати в нашому магазині RSVMOTO. Заходьте до нас.